Футболісти черкаського «Славутича» успішно стартували в Кубку України. У поєдинку другого попереднього раунду вони в Овідіополі здолали місцеву команду «Реал Фарма» з рахунком три два. Таким чином, «Славутич» вийшов до однієї шістнадцятої фіналу Кубка. Матчі цієї стадії розіграшу відбудуться двадцять п'ятого вересня. У першому таймі ініціативою переважно володіли підопічні Ігоря Петрова. Однак до небезпечних моментів біля воріт суперника справа доходила нечасто. До перерви можна відзначити індивідуальний прохід Захаревича, який завершився ударом поруч зі штангою. А ось господарі наприкінці тайму повели в рахунку. Продан влучно пробив головою після навісу з флангу. Другий тайм розпочався атаками черкащан, які швидко відновили рівновагу. Це вдалося зробити Сергію Пономарьову. Однак уже через кілька хвилин Славутич пропустив курйозний м'яч. Після удару футболіста Реал Фарми шкіряна куля влучила в стійку. Потім у черкащанина Лобова і від нього влетіла у ворота гостей. Втім, за десять хвилин до завершення основного часу овідіопольці відповіли такою ж люб'язністю. Андрієв відправив м'яч у власні ворота. Наприкінці другого тайму господарі могли вирвати перемогу, але черкаську команду врятувала штанга. У додатковий час кращий вигляд мали наші футболісти. І саме їм на сто дванадцятій хвилині вдалося забити переможний м'яч. Його автором став Євген Ушаков. У підсумку важка перемога Славутича три два. В одній шістнадцятій фіналу Кубка України боротьбу розпочнуть команди прем'єр-ліги. Тож цілком можливо, що до Черкас завітає хтось із представників елітного дивізіону. Олег Кукса, ВІККА Новини.